Добрий ранок. Зараз в Іспанії приблизно дев'ята година ранку. Вже дуже-дуже жарко. Вже працює овочевий та фруктовий ярмарок, який приїздить сюди раз на тиждень. Тут можна скупитися продуктами, овочами, фруктами на неділю запастись по нормальних цінах. Бачимо, так, банани, якісь вони дивні зелені, але ж по одному євро. Е, яблука один євро, мандаринки вісімдесят центів, апельсинки п'ятдесят центів, перець зелений один євро, лимони один євро, цибуля євро сорок, картопля один євро. Йдемо далі, зараз ще пройдемося по цінах. Так, помідорки євро сімдесят. Йдемо далі, що ми бачимо, які ціни є. Так, авокадо два п'ятдесят. Для зрівняння в магазині авокадо е, майже п'ять євро. Є сливи три вісімдесят та три п'ятдесят. Ківі два п'ятдесят. Так, що тут ще є? Апельсини сімдесят центів. Так, е, бачу полуницю, але не бачу там ціни. Е, як знайду ціну, то я або озвучу тут, або я підпишу в описі до відео, скільки полуниця коштує. Бо я іспанську так не дуже розумію, що вони кажуть. Тож мені бажано, щоб цінник був написаний. Бачимо, полуниці вже багато. Так, є гриби, огірки, квасолька, горошок є. Так, зараз будемо далі дивитись, де я побачу ціни. Бо якщо навіть запитувати ціну, то це буде дуже довга історія. О, бачите, такі мандаринки прям нарвали з гілочками. Дуже красиво для реклами. Це в них тут грейпфрути, апельсинки та мандаринки. Ціна по єврику за все. Хоч що коштує єврик. Так, баклажани та цукіні, бачимо, євро коштують. Перчик ще ось такий. Він також коштує один євро. В магазині два, десь приблизно два п'ятдесят кілограм перцю такого. Так, артішоки бачимо євро п'ятдесят. Це, до речі, дуже така корисна штука. Вона дуже корисна для печінки. Очищує. Так, далі йдемо. Так, ось такі баклажани. Вони дуже, дуже смачні, в них дуже така тонка шкоринка. Також один євро. Огірки один євро, помідори один євро.
Так, ідемо далі. Зараз побачимо тут, бачимо помідори Чорний принц євро п'ятдесят. Це тут такі елітні помідори. Така квасолька євро п'ятдесят. Далі, що там є? Огірки євро. Так, лимони також євро. Мандаринки тут євро п'ятдесят. Мабуть, якісь особливі, бо скрізь по сімдесят-вісімдесят центів. Ой, такі помідори, вони дуже гарні. один євро. Вони дуже смачні. Оці. Вони трохи ще зелені, їх так з теплиці знімають зеленими, що поки їх довезуть, щоб вони в них не померли. Так, далі йдемо. Євро сімдесят бачимо. Тут такий перець євро тридцять. Ось тут, бачите, люди цінують свій труд. Є кавуни, є дині. Не скажу ціну, бо не бачу. Так, це в нас селера. один євро. Мабуть, ось такий пучок, я думаю, що один євро коштує. Он закликає бабуся, мандарино, євро, кричить. Картопля тут євро п'ятдесят. Часник та горішки чотири п'ятдесят за кілограм. Так, далі дивимось. Далі див... О, горошок я побачила. Горошок стоїть, оцей зелений такий, чотири п'ятдесят євро за кілограм. Ого, цінують свій труд. Молодці. Так, але це, ну, це дорого, скажімо так. Оце тут продаються такі оливки. Їх можна всі покуштувати та купити ті, які вам сподобались. Бачите, все таке в мисочках накладено. Якась рибка солона. Не знаю, не купую я солону рибку, бо взагалі не їм солоне. Так, тут такі апельсини по євріку, дуже гарні, класні, свіжі такі апельсини. Так, там я бачила кольорова капуста, євро п'ятдесят кілограм. Гарна капуста, гарбузи по євро за кілограм. Ні, вибачте, гарбузи євро п'ятдесят за кілограм, а брокколі коштує євро за кілограм.
Так, зараз ще пройдемо в інший ряд. Подивимось, які там ціни, аби ж мені тут прохід десь знайти. Нема проходу. Так, трохи повернуся я. Так, солодощі, ось такі всякі горішки, солодощі. Оце все, що ми бачимо сушене, воно вісімнадцять євро за кілограм. Продають, ну, по сто грам. Там собі накладаєш, скільки треба тобі в кульочок, вони важать і потім просто це помножують на ціну. Так, де ж мені тут знайти прохід? Де тут люди? О, начебто знайшла. Ого, такий контейнер з картоплею привезли. Так, зараз отут за бабусечками прилаштуюся та пройду, може, за ними, якщо вони тут пробку не зроблять. Оце такий перець продається сушений. Є такий перець, а є, бачите, отакий висить в них. Ну, такий він, може, і добрий, я якось брала, але не, не, не бачу сенсу в тому, щоб його купувати. Тому що тут завжди є свіжий. Так, пройшла. Оп, пройшла. Бачите, такий висить. Він дуже такий е, звабливий, але, ну, чесно кажучи, не знаю, до чого його прилаштовувати. Також є помідори тут сушені, але вони не смачні. О, Боже, які квіти. Нар... Ні, це не нарциси. Це... Нагадайте мені, як вони називаються. Може, ви знаєте, оці жовті такі та білі, які класні, сім євро пучечок. Я такі покупала в цибулинках, то е- цибулинки в мене виросли, фіолетові були та жовті, такі попались. А от, то не сім євро то коштувало. Цибулинок було там десь, може, штук тридцять за три єврика. Ось такі гвоздички, три єврика вазончик. Класний е, герань, три єврика вазончик. Ось така ще геранька є. Бачите, така класна. Це вже п'ять євриків. Але щось тут на базарі, виходить, ем, якось дорого. В центрі міста є такий е, кіоск, і там продають всі ті самі квіти, але вони всі по два євро. Тут щось воно так дуже дорого виходить. Так, тут всілякі приправки іспанські, різні, дуже багато, їх дуже великий асортимент, дуже вони цікаві та дуже смачні. Взагалі-то всі приправи дуже смачні в Іспанії. Це, мабуть, якісь солодощі такі цікаві. Навіть я не скажу, що це таке, якщо чесно. Це треба з кимось йти, хто іспанською розмовляє, щоб мені хоч переклали, що вони скажуть. Я то запитати, звісно, можу, але що вони мені відпов... скажуть у відповідь, я не знаю. Гарбузи, бачите, такі самі, як у нас.
Так, є тут ще буряк. Буряк тут приблизно євро шістдесят коштує, але це дуже така рідкісна, рідкісний овоч в Іспанії. В супермаркеті буряк зазвичай продається вже варений та в вакуумній упаковці, та не дешевий. Не купую, купую отак на базарі інколи. Так, ось тут я бачу ці помідори, дуже вони такі смачні, оці великі. Це зараз, поки я е, вам розповідаю все, я е, придивляюсь собі деякі ціни, щоб знати, де що мені вже підійти та купити. Тож в мене два в одному і відео зняти, щоб показати, і собі підібрати те, що я буду собі купувати. Оця така зелена штука, дуже вона смачна. Там всередині майже немає бобів, але вони такі є, але дуже-дуже маленькі та ніжні. Прям воно ріжеться так, як наша спаржева квасоля. О, бачите, чуєте, як торгують. Вона наче як спаржева квасоля, дуже мені схожа, але тільки ця шкоринка, вона трохи товща і більш смачніша така, більш насичена. Тож смачна штука така, ну і доволі ситна. Так, начебто я собі вже придивилась, що мені купувати. Ось тут, бачите, оця от, цей латочок, то його тримає тут жінка, вона дуже давно переїхала з-за поребрика і тут прилаштувалася, вивчила вона мову і відкрила собі ось такий ось латочок, є в неї працівники. То нормально, я думаю, себе тут почуває. Вона змогла прилаштуватися. Так, ну, може, і все. Якщо я знайду ціну на полуницю, то я її напишу в описі до відео. Або десь, може, попитаю, може, щось зрозумію, що мені скажуть. Ну і зазвичай, що будь-де в Іспанії стоять ось такі кафешки, ось такі там жарені штуки. От бачите, дівчата їдять за столиком, жарені штуки продають вони, вони доволі смачні, але вони дуже такі жирні. Це тісто, тісто солодке, жарено, жарене в олії. Один раз я пробувала, смачно, але на шлунок, ну так собі не дуже добре. Тож я більше не ризикую. О, там ще є хлібчик. Хлібчик це люди також печуть в своїх пекарнях і привозять. Дуже смачний. Дуже тут я смачну таку булку купувала. Вона така, наче на ліпьошку схожа, але там тісто дрожжеве, я так зрозуміла. Я спочатку думала, що там грецькі горіхи. Ось вона, мабуть, є. Ось вона.
Ось ця. То я думала, що тут це зверху то горішки посипані. Вона коштує три євро. Але виявилось, що це шкварки, це сало піджарене. І ось так от салом прямо воно залите з цими шкварками та зверху посипано сахаром. Ну, я вам хочу сказати, мені дуже воно сподобалось. Дуже воно смачне, таке е, незвичне на наш смак, але смачне. Е, тож, ну, мабуть, буду закінчувати я своє відео. Е, чекаю вашу підписочку, чекаю ваші коментарі. Дякую, що додивилися до кінця. О, ще оці помідори мені дуже подобаються. Сюди прийду зараз. А, тож, ставте мені свою вподобайку. Думаю, що, можливо, ви щось корисне для себе побачили. Зараз я знімаю багато відео про Іспанію. Розказую про ціни, про те, як тут живеться людям взагалі, чи можна тут прилаштуватись. Показую не тільки красиву Іспанію, а показую, як воно є насправді і які тут є деякі такі райони, куди б краще не ходити, якщо чесно. До зустрічі. На, до речі, ось такі, бачите, зараз ось такі пучечки. Такий він такий, бачите, такий нормальний пучок петрушки. Він коштує один євро. Ну, думаю, що нормально для такого пучка. До зустрічі на наступному відео.